Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – знайомимось із одиницею вимірювання довжини один міліметр. В підручнику це сторінки вісімдесят два вісімдесят три. Разом із необхідністю рахувати предмети в людей з'явилась потреба вимірювати довжину, масу, місткість, час та інші величини. Результат вимірювання не завжди можна подати натуральним числом. Іноді величина вимірювального предмета менша за мірку, тож знадобилося визначати частини певної мірки. Потреба у більш точних вимірюваннях, вимірюваннях стала причиною того, що у давнину мірки почали дробити спочатку, спочатку на два, три і більше частин, а згодом і на десять. Дрібнішій мірці, яку одержали внаслідок дроблення, давали окрему назву. Тож і величини вимірювали вже дрібнішими мірками. Сьогодні на уроці ми введемо нову одиницю вимірювання довжини. А починаємо з каліграфічної хвилинки. Записуємо число і каліграфічно написати відповідь до задачі. Хлопці зібрали тридцять вісім кілограмів яблук, а дівчатка двадцять сім. Скільки кілограмів яблук зібрали діти? Задача на знаходження суми. Що треба зробити? тридцять вісім додати двадцять сім. Перевіряємо. шістдесят п'ять. Прописуємо каліграфічно рядочок числа шістдесят п'ять. Давайте з вами пригадаємо, як читаються дроби. Читаємо дроби, називаємо чисельник і знаменник кожного дроба. І пригадуємо, що означає чисельник, що означає знаменник. Отже, одна п'ята, одна десята, одна дванадцята, одна восьма. Що означає чисельник і знаменник? Чисельник – скільки частин взяли, знаменник – на скільки частин поділили. Так? Ось є пончик, да, ділять. На скільки частин поділили? На чотири взяли одну. Тут поділили на два, взяли одну. Одна друга. Далі читаємо одна третя, одна тридцять п'ята, одна дев'яносто восьма, одна шістнадцята. Відпочивають очі.
Що спільне в усіх рисунках? Перше завдання на сторінці вісімдесят два. Що відмінне? Оберіть дріб, який позначає зафарбовану частину кожної фігури, яка із зафарбованих частин є найбільшою, а яка є найменшою. Давайте з вами розглянемо ці фігури. У вас в підручнику там е, знаходиться під малюнками багато дробів, але не всі вони відповідають малюнкам, вам, е, рисунку. Вам треба знайти ті, які відповідають. Отже, перший рисунок. Фігура поділена на дві частини. Зафарбована одна, дріб одна друга. Цей рисунок на скільки частин поділено? На шість. Зафарбована одна, взята одна частина, дріб одна шоста. Третій. На дві частини, дріб одна друга. Четвертий. На три частини поділено, одна третя. І п'ятий рисунок поділено на дванадцять частин, взята одна, одна дванадцята. Тепер давайте розглянемо, що спільне в усіх рисунках. Так, в нас є два рисунки, які є, ем, мають однаковий дріб. Так, одна друга зафарбована що в першій фігурі, що у другій фігурі також одна друга. Розташовані вони не так, але частини між собою однакові. Тобто ми можемо сказати, що дріб одна друга дорівнює одна друга. Вони між собою рівні. А тепер давайте розглянемо, який із цих, яка із цих частин є найбільшою. Розгляньте, будь ласка. Зафарбована частина, яка є найбільшою візуально, що ви можете сказати? Так, візуально ми можемо сказати, ось цей фіолетова і зелена, вони між собою однакові, і вони є найбільшими. Давайте візьмемо ось цю зелену. Так, зелена є найбільшою, вона є більша за ем, цю оранжеву, так, і більша, ніж синя, і, відповідно, більша, ніж рожева. А тепер розглянемо дріб, який підписаний. Одна друга. Отже, одна друга більша за одну шосту, за одну третю, за одну дванадцяту.
Запам'ятали, да? Одна друга більша, ніж одна третя, наприклад, одна дванадцята і одна шоста. Який з них є найменшою частиною? Найменшою є дріб одна дванадцята. Чому так відбувається, що дріб одна друга більший за одну дванадцяту? Тому що ціле поділено на менше кусочків. Уявіть, що уявіть торт, і його треба поділити між трьома дітьми і десятьма дітьми. У кого будуть більші шматки торту? Звичайно, там, де менше, менше дітей. Так? Отже, чим менше ми, на менше число ми ділимо, тим більший шматочок отримаємо. Відповідно, одна друга більше за одну дванадцяту. Не так, найбільші і одна дванадцята найменша. Учні згадували одиниці вимірювання часу та співвідношення між ними. Тетянка міркувала так. В одній хвилині шістдесят секунд. Тому одна секунда – це одна шістдесята хвилини. В одній годині шістдесят хвилин. Тому одна хвилина – це одна шістдесята години. Одна доба дорівнює двадцять чотири години. Тому одна година – це одна двадцять четверта доби. Один тиждень дорівнює сім діб. Тому одна доба – одна сьома тижня. Один рік – дванадцять місяців. Тому один місяць – це одна дванадцята року. Відпочинемо, запрошую на фізкульт-хвилинку.
Попрацюємо далі. Для наступного завдання вам потрібна лінійка. Якщо лінійка у вас є під рукою, прекрасно. Якщо немає, поставте відео на паузу і знайдіть лінійку. Ваше завдання в підручнику на сторінці вісімдесят два, номер три. В підручнику виміряйте довжини відрізків. Довжину якого відрізка ти не можеш виміряти точно. Чому? Отже, відрізок А Б. В підручнику у вас довжина цього відрізка, в нас на екрані вони значно більші, так? Але вам треба виміряти в підручнику. Отже, уявимо, що під, ви виміряли і у вас вийшло три сантиметри. Так? Повинно вийти три сантиметри. Відрізок А Б три сантиметри. Відрізок С Д один сантиметр. Довжину якого відрізка не можна виміряти точно. Відрізок М П. Тобто його довжина менша, ніж один сантиметр. Якщо ви розглянете на лінійці, ви можете сказати, діти вже які орієнтуються, можуть сказати, що довжина відрізка М П вісім міліметрів. Давайте ж переглянемо, що таке міліметр.
Доброго дня!
Привіт! Ми почали вивчати міри довжини ще в першому класі. Що таке сантиметр і дециметр, уже знаємо.
А сьогодні на уроці дізнаєтеся про нові міри довжини – міліметр. Важливу роль у становленні математики відіграло поняття довжина відрізка. Адже довжина відрізка – це число, яке вказує, скільки разів уміщається на цьому відрізку обрана одиниця довжини – сантиметр.
Котику, а якщо ця мірка, сантиметр, не вміщалася ціле число разів?
Тоді хтось здогадався, що потрібно ввести іншу мірку у десять разів меншу від сантиметра. Її назвали міліметр.
А який він, цей міліметр?
Ширину приблизно один міліметр має кінчик заряду кулькової ручки, загострений кінчик грифеля олівця. Дівчинко, тобі відомо, за допомогою яких інструментів вимірюють довжину?
Наприклад, я на уроках користуюся лінійкою. У тата є рулетка, а моя мама кравчиня використовує метр.
Правильно. Розгляньмо лінійку. На ній позначені сантиметри і міліметри. Отож, за допомогою лінійки можна виміряти відстані з точністю до міліметра.
Пропоную перевірити, чи це справді так.
Згода. Виміряйте ширину вашого підручника математики.
Ширина мого підручника математики шістнадцять сантиметрів і один міліметр.
Чи знаєш ти, скільки міліметрів в одному сантиметрі?
Ні, не знаю.
Тоді я тобі підкажу. Поглянь на лінійку. Між великими поділками, які ділять її на сантиметри, є маленькі поділки. Вони розділяють кожен сантиметр на десять частинок, тобто міліметрів.
Отож, один сантиметр дорівнює десять міліметрів.
Отже, прослухали, так? І давайте тепер ще раз повторимо це все. Назвіть відомі тобі одиниці вимірювання довжини від найбільшої до найменшої. Відомі одиниці довжини. У нас з вами є метр, дециметр, сантиметр і тепер ми познайомилися з міліметром. Яку частину метра становить дециметр? Один дециметр – це десята частина метра. Яку частину дециметра становить один сантиметр? Знову ж таки, десяту частину. Яку частину метра становить один сантиметр? В одному метрі сто сантиметрів. Відповідно, одну соту частину метра становить один сантиметр. Яку найменшу одиницю вимірювання довжини ти знаєш? Ми знаємо сантиметр, але тепер ми познайомимося ще й з міліметром, найменшою одиницею вимірювання довжини. Тимур міркував так: в одному дециметрі десять сантиметрів, тобто один дециметр розділено на десять рівних частин. Один сантиметр – це одна десята дециметра. Аналогічно можна обрати мірку, яка менша від одного сантиметра. Тобто в одному один міліметр – це одна десята сантиметра. П'ятикласниця Лариса повідомила, що на лінійці один сантиметр розділений на десять відрізків. Довжина між такими сусідніми поділками один міліметр. Отже, один міліметр – це одна десята сантиметра. Становить десяту частинку сантиметра. Розгляньте свою лінійку і знайдіть на своїй лінійці ось ці поділки, міліметрові поділки.
Так само є у вас ось така таблиця, яку можна розглянути і прокоментувати її. Що нового ви відкрили сьогодні на уроці? З чим ми познайомилися? Ми познайомилися з міліметром, з новою одиницею вимірювання довжини. Що називають одним міліметром? Одним міліметром називають одну десяту частину сантиметра. А яку ж частину дециметра становить один міліметр, як ви думаєте? Один міліметр становить одну соту, так, частину міліметра. Одну соту частину метра, вибачте. Тому що в одному метрі, в одному дециметрі, в одному метрі, в одному дециметрі, вибачте, яку частину дециметра становить один міліметр? В одному дециметрі десять сантиметрів, а в одному сантиметрі десять міліметрів. Відповідно, один міліметр становить соту частину дециметра. Наступне завдання у вас самостійна робота. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно завдання. Два рівняння ускладнених і два вирази. Рівняння, щоб розв'язати ускладнене рівняння, треба його звести до простого і виконати обчислення. Друге так само звести до простого і виконати обчислення. Третє, третє, четверте – це вирази, які треба розв'язати по діях. Пригадайте порядок виконання дій. Ваше домашнє завдання номер п'ять на сторінці вісімдесят три. Вам треба виміряти довжини відрізків, результати записати в різних одиницях вимірювання довжини, тобто в сантиметрах і міліметрах. В кінці уроку оберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!